Всім нам в дитинстві набридла школа. Ходиш туди п'ять днів на тиждень, працюєш там, працюєш вдома. Останні три роки на вихідних замість відпочинку ти їдеш на додаткові заняття. Але краще б було б так. Одинадцятий клас навчались тільки півроку. Спочатку ми раділи, карантин, ніякої школи, більше часу на розвиток саме тих предметів, які потрібні для вступу. Але це було занадто круто, щоб бути правдою. Насправді ж, вийшло так, що більшість шкіл просто припинили видавати достійний рівень знань.
Доброго дня. Сьогодні у нас перший дистанційний урок по математиці. Я маю надію, ви зробили те домашнє завдання, яке ми просили вас зробити три тижні тому. Е, тож давайте почнемо перевіряти.
А на знаходження альтернатив вже не було часу. Але аби як ті півроку вдалося закінчити та успішно здати З Н О. На цьому проблеми не закінчились. Початок першого року в університеті був у тих самих умовах. Хоч навчальні заклади більш-менш адаптувалися, та це неможливо порівняти з тим, що ми мали раніше. Особливо тяжко було робити практичні завдання. Далеко поїхати не вийде, більшість місць зачинено, вулиці пусті. Точно не найкращі умови для початку навчання. Далі все було більш-менш стабільно, йшло на покращення. Перший курс закінчився, другий почався. Думали, гірше вже точно не буде. Що ж, краще б я тоді не писав цей щоденник з практики до ночі. Найгірший ранок в житті. Звісно, про навчання ніхто не думав. Ну, майже ніхто.
Яких труднощів тільки не було. Хтось сидів без світла, заряджав телефон від акумулятора автомобіля, хтось втратив надію на відновлення себе в навчанні. Та і про які зйомки взагалі йшла мова? Хоча якось ми і через це пройшли. Насправді, це тяжко усвідомити для самого себе, наскільки треба бути далеким від удачі та круто адаптивним одночасно, щоб мати таке життя. Та є у мене одна здогадка.